Всім привіт! Сьогодні я говорю своїм голосом, без ніяких пісень, всяке таке. Сьогодні я придумала собі челендж. Я написала на кожному листочку собі завдання. І зараз буду його вибирати. Зараз я буду закритими очима вибирати, і то, що мені випаде, я маю виконати.
Віримо.
Ну, давайте
Колекція для неї важливіша за нас. Біжи, мала. Блін, я вже навіть не знаю, де його шукати. Лєра, ти зрозуміла неправильно, але ж вчора тут була повна хата людей.
От той четвертий.
Ти впевнена, що всі твої подруги, ну, достатньо чесні, окрім Крістіночки, звичайно.
Обертаємо. Зіграти у "Правда чи дія". Це вже буде завтра, коли буду гуляти.
Тому, мам, мої дівчата не стали б красти.
Вже ніч.
Тобі видніш.
То далі другий.
Може, знайдеться.
Перший номер. Цікаво, що там. Зробити сальто. На що я це писала? Ладно, сальто то сальто. Не зважайте, що в мене такий бардак. Я просто вже лягала чуть-чуть спати. Ну, лежала.
Це хтось із нас взяв твоє намисто. Ми ж не криси. Інших варіантів немає. Та це якась нісенітниця.
Ковдру забираємо. Вона нам не потрібна.
Ти взяла, зізнавайся.
Далі.
Просто тут спекотно, і ситуація така неприємна. Тому я хвилююсь. Точно ти вкрала. Клянусь, це не я. Та Я не могла.
Ну, якось так.
Так, правильно. А тоді хто?
Я в сальтах не дуже.
У нас є мотив. І
А без рук це абсолютно неможливо зробити, я вам скажу.
Звідки бабуся Полінко? То я це накопичила стипендію. О, брехня. У неї немає стипендії, вона сама О, звідки тоді гроші?
Добре, у нас залишилось ще три. Давайте. Два, три.
Та ну я це, я, ну є.
Другий номер.
Мені бабуся дала. Що? Ну так, бабуся. Я не хотіла зізнаватися, але вона дає мені гроші. Любить мене. Ну не соромно тобі, а? У пенсіонерів брать. Та яких пенсіонерів? Вона в мене ще
Зняти три. Ну, це буде вже на наступному відео.
заміж вийшла.
Чекайте. Скоро буде після того. І енк бенк гулянка, енк бас вийшла на третій.
А ти ж постійно зі своїми картами. Може, програла?
<laughs> Ну, тако по нумерації.
Не можна програти у карти Таро. А так?
Зробити щось з
Всякі твої свічки, благовоння. Мені чуже все матеріальне. І тим не менш у тебе 15-й айфон.
Зробити щось з гімнастики. Це буде теж на наступному відео у другій частині, бо вже не встигаю.
Не судіть.
Ну, от, самі прочитайте.
Моя повага, мадмуазель.